Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті ось такий ліхтарик Hand Squeeze Flashlight. Так, тобто це, як ви бачите, вже з малюночка, це ручний ліхтарик, який працює за допомогою ручних м'язів. Його вже розбирали. Тобто є в нього ось так, як ми тут, це у нас розблокування, є ось така штучка, генератор всередині, тобто шестерні там якісь, бачимо, да? Вони обертаються і десь виробляють напругу. Як ви бачите, він не світить, але тут ще є перемикач, і він не світить, дійсно не працює. Так, давайте оглянемо, що тут у нас. Так, розбираємо обережно, тому що десь тут я бачу, що дуже такі делікатні дротики є. Так, що воно тут? Щось зацепилося кудись. Так, дійсно, тут є якісь дроти з генератора. Так, як вам показати це краще? Так, бачимо ось таку петельку, одну і ось другий дротик обірваний, мабуть, з генератора. Так, да, дійсно він обірваний, бачимо, да? Так, маємо перемикач. А ну-ка, як вам показати, щоб видніше було. Є перемикач. Так. Ага, одна петля ця йде на нього, а далі виходить на ці два дроти. А чому вони разом? Один пішов сюди, один на опір. Ага, значить, у нас виходить, що оцей дротик повинен під'єднуватися сюди. Але що це за опір? Ага. Ми тут можемо спостерігати під цим ковпачком акумулятори, а можливо просто батарейки. Да, цікава конструкція. Тобто це якби, ну як вони накопичують напругу, тобто не можна світити, не обов'язково генерувати. Давайте спробуємо зараз відкрутити, що тут у нас є під цим ковпачком. І оглянемо, що воно таке. Доволі таки цікавий ліхтарик, ще ні разу з таким не стикався, але приходиться. Ну, доволі це цікава робота, це мені не подобається. Ну, ладно, клієнт приніс, значить, потрібно задовольняти його потреби. І дійсно тут є батарейки, і це у нас стоять, як вони тут називаються, АЖ-10. Побачили, да? Вони, звісно, надулися. Так, як їх взяти, так, замикати не буду. І тут стоїть їх три штучки, звісно, вони всі окислилися. Тобто будемо їх видаляти звідсіля. Ого, це да.
Ой-ой-ой. Так, трішечки тут все поржавіло. Є двойний контакт. Так, як вони були, ага. Так, ну що, тут трішечки потрібно підчистити і, мабуть, вставити батарейки. Щас я гляну, чи є в мене хоч такі, чи нема. Десь ось. О, щось похоже є. А як називаються? О, АЖ-10. Типа, як пощастило. Ну, зараз я їх розпакую. Вставимо, підпаяємо ось той дротик, мабуть, сюди, ну, згідно схемотехніки. І будемо перевіряти. А це все лайно будемо викидати. Надіюся, що все вдасться. Тобто зараз ставлю батарейки і будемо далі перевіряти. І так, друзі, батарейки новенькі я поставив. Давайте закриємо ось цю кришечку і перевіримо, чи буде він працювати, чи не буде на батарейках. А потім перевіримо сам генератор, так би мовити, чи як його правильно назвати, я не знаю. Генератор чи динамо. Ну, мабуть, динамо буде краще підходить. Так, давайте спробуємо увімкнути. О, оце да, працює. Так, тепер потрібно нам запаяти дротик. Ось цей. Розбираємося, куди він іде. Раз там через перемикач, то тут у нас іде ось сюди. Значить, підпаюємо його. Так, друзі, підпаяв я дротика, оцей, що був відірваний, підпаяв до світлодіода. Тобто тут що виходить? Давайте я коротко <laughs> роз'ясню по ситуації. Значить, тут двохпозиційний перемикач. Це у нас перше положення, це режим від генератора. Я запаяв, як ви бачите, він світиться в режимі динами, а друге положення, ось він просто світиться. Тобто, якщо ви замерзли і хочете помастурбувати, ой, виробляти електроенергію, <laughs> то ви можете взяти цей ліхтарик в руку і спокійно займатися ось такими рухами і добувати електроенергію, десь щось підсвітити. Ну, так собі задумка не дуже, але чому немає права на життя. Зараз буду збирати і, звісно, перевіряти далі. Так, друзі, зібрав я ліхтарик цей. Ось такий вигляд він має. І давайте перевіримо ще раз його, бачимо, що він генерує. Тобто тут світлодіоди живляться від однієї півхвилі. Там, ну, Чи плюсової, чи мінусової, тому що світлодіоди не бояться зворотньої напруги, і тому вони працюють на півхвилі. Ну, а далі в цьому режимі працює чисто від акумулятора. Ну, доволі таки ярко світить. Тому все буду віддавати власнику, нехай користується і працює далі. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.